Що ж, на годиннику дванадцята нуль нуль, а на прямому репортер, тож одразу до головних новин. сорок п'ять шахедів знищили наші сили протиповітряної оборони новорічної ночі. Про це повідомили у командуванні. Із них тринадцять були збиті іще дві тисячі двадцять другого року і тридцять два уже цьогоріч. Військові кажуть, що зіпсувати свято українцям росіян не вийшло, а командування повітряних сил привітало незламну націю із новим дві тисячі двадцять третім роком. тридцять два шахеди, які знищили наші сили П П О, були збиті у районі столиці. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. Вибухи, зокрема, пролунали у Голосіївському та Шевченківському районах. У Шевченківському уламок ракети впав на автомобіль та пошкодив капот. Жертв та постраждалих немає, а вранці ж на колії станції метро «Гідропарк» Святошинсько-Броварської лінії виявили предмет, схожий на уламок ракети. Через це рух електропотягів від станції метро «Лісова» до станції Дніпро тимчасово призупиняли. Атакував ворог і Київську область. Попередньо обійшлося без постраждалих. Є пошкодження об'єкту інфраструктури. А я нагадаю, що Росія атакувала Київ напередодні. На підльоті до Києва знищили сім ракет та один ворожий безпілотник. Одна людина загинула і ще двадцять одна постраждала. У міській владі показали наслідки атаки держави-агресорки у Солом'янському районі столиці.
Одну жінку поранили росіяни цієї ночі на Дніпропетровщині. Як повідомили обласній владі, ворог двічі обстріляв Нікопольський район. Армія Р Ф била по житлових кварталах із градів та із артилерії. Під ворожим вогнем опинилися Червоногригорівська і Нікопольська громади. У Нікополь прилетіло щонайменше двадцять снарядів. Там зайнялася дев'ятиповерхівка. сорокавосьмирічна жінка отримала осколкове опікове поранення очей. У місті пошкоджені до десяти багатоповерхівок та чотири приватні будинки. Побиті лікарня, банк, дві аптеки, готель, магазин та лінія електропередач. Окрім того, військові повітряного командування «Схід» знищили шахед, що летів на область. Троє людей поранені унаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Як повідомили обласній владі, серед поранених двоє дітей. тринадцятирічний хлопчик у тяжкому стані, а дванадцятирічна дівчинка отримала поранення середнього ступеня тяжкості. Загалом армія Р Ф сорок разів обстрілювала територію області. Ворог гатив по мирних населених пунктах області з артилерії, ер ес зе ве та мінометів. У Херсоні ворожі снаряди влучили у об'єкт критичної інфраструктури, приватні, а також багатоквартирні будинки. Близько опівночі росіяни із мінометів обстріляли і Середино-Будську громаду Сумщини. Як повідомили у обласній військовій адміністрації, було шість прильотів. Напередодні ж ворог завдав сто десять ударів по прикордонню області. Бив, зокрема, із артилерії, із мінометів, із стрілецької зброї, гранатометів, а також градів. У Есманській громаді пошкоджені магазин, житлові будинки, обірвані лінії електропередач, пошкоджена школа та місцеве цивільне підприємство. Втім, минулося без жертв і постраждалих. Російська армія обстрілювала минулої доби і Харківщину. Як повідомили обласній військовій адміністрації, окупанти вдарили по мирному населенню з мінометів та артилерії. Під ворожим вогнем були Куп'янськ, Вовчанськ та інші населені пункти Куп'янського, Чугуївського і Харківського районів. У Куп'янську унаслідок ворожих обстрілів пошкоджені господарські будівлі, а також сталися масштабні пожежі, втім минулось без жертв. Російські війська напередодні вдарили по Миколаєву ракетами типу «Іскандер». Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі ракети ворог спрямував у житловий сектор. Постраждали внаслідок цього семеро людей, зруйновані два житлові будинки і ще дванадцять пошкоджені. Зачепило і три навчальні заклади. Крім того, сталася пожежа на території гаражного кооперативу. Цієї ж ночі російська армія била і по області. Під ударом опинилася портова зона та населений пункт Очаківської громади. Частково зруйновано та пошкоджено житлові та багатоповерхові будинки, підприємства і зафіксовано чотири пожежі. У Куцурубській громаді пошкоджений житловий будинок, втім постраждалих немає.
Померла двадцятидворічна дівчина, яку ушпиталили у Хмельницькому після вчорашньої атаки росіян. Про це повідомили обласній військовій адміністрації. Я нагадаю, що Хмельницький зазнав атаки напередодні вдень. Армія Р Ф поцілила у військовий об'єкт, пошкоджена техніка. Також було влучання у А З С. Там пошкоджені вісім транспортних засобів, тринадцять навколишніх житлових будинків та складські приміщення. Унаслідок обстрілу країни-агресорки постраждало вісім цивільних осіб, наймолодшій постраждалій – дев'ятнадцять років. Для жителів Запорізької області минулий рік став роком випробувань. Досі кілька міст і сіл залишаються в окупації, а ще саме у Запоріжжя найбільше переїхало маріупольців. Там створювали пункти обігріву та видачі гуманітарки, допомагали із житлом. Окупанти ж водночас не припиняють обстрілювати і область, і місто. Тож які побажання поклали під ялинку жителі Запоріжжя? Про це та про нинішню ситуацію більше розповість наша Аліса Сисоєва. Алісо, вітаю тебе. Розповідай, з яким настроєм люди зустрічали новий рік і, власне, що відбувається після минулої ночі у місті.
Вітаю, Анастасія. Насправді, як і всім українцям, рашисти, звичайно, зіпсували настрій. Звичайно, вони в нас вкрали наші свята, наше Різдво, і вони не перестали кошмарити наше місто. Вчора, тридцять першого грудня, рашисти підступно знову обстріляли Запоріжжя ракетами. Внаслідок цього жахливого обстрілу було зруйновано два будинки, два знищені, але головне, постраждали чотири людини, серед яких одна вагітна жінка та одна маленька дівчинка. Ця маленька дівчинка була вчора доставлена до реанімації. Вона провела новорічну річ, ніч в важкому стані. В цілому цей рік для запоріжців був справжнім роком потрясінь. З самого початку повномасштабного вторгнення російські терористи не полишали в спокою наше місто. Найжахливішим місяцем за ці десять місяців війни видався жовтень. За цей місяць в Запоріжжі загинуло сімдесят людей. Ще декілька десятків людей були поранені. І цей місяць страшних обстрілів, він залишив страшні шрами на нашому місті. Ось на одному з них я знаходжусь зараз. Позаду мене ви можете бачити одну зі зруйнованих багатоповерхівок в самому центрі міста. Але незважаючи на всі ці жахливі дії росіян, запоріжці завжди демонстрували свою силу волі, свою незламність. Ви пам'ятаєте перші місяці війни, коли рашисти окупували територію Запорізької області. Наразі з п'яти районів Запорізької області лише один залишається неокупованим. Але ви пам'ятаєте ці кадри, кадри цього супротиву, коли люди виходили на мітинги, коли вони не не боялися виказувати свою позицію попри смертельну небезпеку.
Цей надпотужний партизанський рух, він триває і зараз. Люди зараз не можуть виходити на мітинги, але вони роблять свою справу, вони кошмарять рашистів. Ви знаєте, вони і ліквідовують колаборантів, вони, попри небезпеку, вивішують синьо-жовті стяги під самим носом у окупантів, і вони продовжують демонструвати свою незламність. За ці десять місяців війни Запоріжжя стало справжнім оплотом для переселенців. Наше місто прийняло найбільшу кількість людей з окупованих територій не тільки Запорізької області, але й Донецької області, але й Луганської області. Саме Запоріжжя зустріло найбільшу кількість маріупольців. І ці люди, вони не просто приїжджали сюди переживати війну. А за ці місяці війни ці люди об'єдналися і разом зі всіма українцями вони продовжують працювати на перемогу. Наразі в нашому місті працюють волонтерські центри, які надають допомогу кожному окупованому місту. У нас є хаби мелітопольців, хаби бердянців, енергодарців, оріхівців, токмакців. Всі ці люди працюють на перемогу і чекають її. На жаль, звичайно, цей новий рік ми зустрічали з вірою в перемогу, але й зі скорботою. Адже рашисти демонстрували свою просто нелюдяність. Ви всі пам'ятаєте в листопаді жахливий обстріл пологового будинку в Вільнянську, коли загинув хлопчик, якому було всього лише два дні. Жахлива нелюдська розправа з людьми, які намагалися передати на окуповані території ліки. Це колона, коли рашисти в листопаді обстріля... в жовтні обстріляли колони з цивільними, внаслідок якої загинули тридцять осіб. Також страшну цифру, страшний свій нелюдський рекорд окупанти влаштували і в Оріхові. В жовтні за добу вони обстріляли місто триста двадцять чотири рази. Але попри всі ці жахливі цифри, наше місто живе, наше місто працює, наші люди гуртуються, вони разом відбудовують завали, вони разом надають допомогу переселенцям. І цей новий рік ми зустрічали з вірою в перемогу, з вірою в наші збройні сили і з вірою в те, що цей рік стане роком перемоги, і ми всі повернемося в наші вільні міста. А для Росії це буде рік падіння їхньої гнилої держави. Таким настроєм ми зустрічали Новий рік, Анастасія.
Алісо, дякую тобі за підсумки минулого року. Ну що ж, і віримо, і так буде, що новий рік поточний уже буде переможним для України, для всієї і усі населені пункти Запоріжжя, що під окупацією зараз обов'язково обов'язково повернуться додому. І ще раз дякую. Нагадаю, що з нами була наша Аліса Сисоєва, яка розповіла про ситуацію у Запоріжжі та області.
Що ж, а тим часом на цьому у мене поки все, але більше інформації пам'ятайте, що завжди можете відшукати у телеграм-каналі Прямого. І, звісно ж, дивіться нас у Ютубі. Для цього обов'язково підписуйтеся, щоб не пропускати цікавого, а сьогодні його буде чимало. Тож зустрінемося з вами трохи менше, ніж за годину у наступному випуску «Репортеру» з новою інформацією.